Медичний центр «Медікум» відкрив у Кам'янському багатопрофільний центр сучасної хірургії, який створений та працює відповідно до найсучасніших вимог і має усі умови для швидкого відновлення пацієнтів. Тож тепер у Кам'янському доступні європейські стандарти безпеки та комфорту і в хірургічному лікуванні.
Для проведення операцій ми залучаємо хірургів з багаторічним досвідом, у деяких понад двадцять років. Це не лише медики нашого міста, а й з Києва, Дніпра та Запоріжжя. Це відомі фахівці у гінекології, урології, ортопедії, хірургії черевної порожнини, проктології та флебології.
Операційні та палати інтенсивної терапії мають сучасне обладнання для високоякісного виконання хірургічних втручань у відповідності з європейськими протоколами. Інноваційне обладнання для анестезії дозволяє з ювелірною точністю визначити дозу наркозу, моніторити його глибину і стан пацієнта під час операції. Застосовуються сучасні малотравматичні методики, що значно пришвидшує одужання. Також у центрі підтримуються високі стандарти захисту від інфекційних ускладнень. Максимальний рівень стерильності повітря в операційних забезпечує технологія ламінарних потоків, а хірургічні інструменти проходять три етапи обробки із використанням сучасних машин. Одно- та двомісні палати цілодобового стаціонару оснащені всім необхідним для комфортного післяопераційного перебування: функціональне ліжко з системою виклику персоналу, Wi-Fi, телевізор, кондиціонер, чотирьохразове харчування та санвузол з туалетом і душовою кабіною.
Ми також подбали про те, щоб складний етап підготовки до операції проходив зручно. У супроводі медичного координатора у Медікум можна пройти повний пакет обстежень та здати всі необхідні аналізи без черг та затримок. Дуже важливо, що у центрі хірургії ми встановили доступні ціни на операції від п'яти тисяч гривень. Ціна включає роботу фахівців, анестезію, необхідні медикаменти та витратні матеріали, післяопераційне перебування в стаціонарі та харчування. Сучасна технічна база та висока кваліфікація хірургів забезпечують високоякісне хірургічне втручання та допомагають нашим пацієнтам одужувати швидше.
Залишились питання? Телефонуйте безкоштовно нуль вісімсот двісті чотирнадцять сто три.